Ми всі живемо наче по сценарію, написаним рукою не нашою, так Божою. Я теж написав для тебе щасливу історію, де по сценарію знімемо фільм на велику аудиторію про те, як я вкраду тебе на одну церемонію, в кінці якої скажу «Ура! Тепер дружина ти моя». І всі подумають, що цій історії кінець, а я скажу тобі ще ні, тому що мрії в нас прописані одні. Поїдемо в Париж, розпалимо ще більше наші вогонці. Можливо, наша пристрасть там дасть життя нашій доньці, а десь за містом збудуємо свій замок і пустимо корінці. Я знаю, коли твоя рука буде в моїй руці, ми з легкістю запишемо нові сценарії на чистому листі. І знаю, як і куди нам хочеться прийти. Та спершу нам треба зійтись, взятись за руки і просто піти.